Вітаю! З вами знову соціальний проєкт «Територія каяття». Програма про осіб, які через власні фатальні вчинки опинився по той бік колючого дроту. Від тюрми та суми не зарікайся, кажуть в народі. Кожний неправомірний вчинок несе відповідні наслідки в житті людини. І система виконання покарань є живим підтвердженням цієї нескладної істини. Як же виглядають місця позбавлення волі в реальному житті? Дивіться далі. Від того, як держава ставиться до тих, хто опинився на самому дні життя, до тих, хто не може самостійно подбати про себе, залежить рівень цивілізованості усього суспільства. Це стосується і людей, позбавлених волі, а ще більше людей з особливими потребами. А як бути в ситуації, коли ці два статуси об'єднуються в одному? Дивіться далі. Завжди і в усі часи турбота про інвалідів в основному трималася на щирій добрій волі окремих людей. Які шанси сучасних інвалідів на благополучне виживання без сторонньої допомоги? Більшість із них не вимагають до себе жалю, пристосовуються до життя як можуть. Інвалідів у нашому суспільстві сприймають по-різному. Одні до них абсолютно байдужі, інші співчувають, треті активно допомагають їм. Крім того, існуюче стереотипне уявлення про неповноцінність такої людини прирікає інвалідів на повну ізоляцію.
Это ощущение того, что ты потенциально не способен вести обычную, привычную для всех людей жизнь. У кого-то из инвалидов возникает чувство зависти, у кого-то чувство вины, у кого-то ощущение бессмысленности его жизни, у кого-то стремление, ну, почти маниакально цепляться за эту самую жизнь.
В Україні на вулицях не часто побачиш людей з обмеженими можливостями, через що формується оманлива думка, що їх не так багато. Однак статистика говорить протилежне. В Україні налічується майже три мільйони осіб з особливими потребами. Вони не прагнуть здобути щось особливе, лише елементарне – можливість жити серед людей і відчувати себе частиною суспільства. Однак більшість інвалідів у своєму житті відчувають себе як у клітці, оскільки у них дуже мало можливостей вільно пересуватися, спілкуватися і працювати. Інколи відчуття самотності, яке нерідко супроводжує людину з особливими потребами, приводить у реальну клітку за колючий дріт.
Такой человек может восприниматься как обделенным чем-то.
Соответственно, ну, общество словно бы виновато перед ним, что вот так сложилось. И человек находит этого виноватого в лице ближних, дальних, и порой бывает склонен совершать преступление.
Виявляється, злочини, здійснені інвалідами, не така вже і рідкість. Подекуди вони вражають своєю жорстокістю. Вчені-кримінологи відзначають, що частка інвалідів-злочинців зростає щорічно. Проте інвалідність не є підставою для звільнення особи від кримінальної відповідальності. Що ж такого можуть накоїти ці і так обділені долею люди, за що вони несуть покарання? Уява малює страшні картини сирих кліток з масою покалічених тіл. Аби розібратися у цьому складному питанні, ми вирушили в унікальну виправну установу. Тюрма сама по собі навіює жах та негативні емоції. Що тут скажеш про виправний заклад, де відбувають покарання засуджені інваліди? Сьогодні ми відвідали єдину в Україні виправну колонію, де відбувають покарання особи з особливими потребами. Руйнування шаблону почалося, тільки-но ми зайшли на охороняєму територію. Замість гнітючих надуманих кліток відкривається майже паркова зона. Попереду виблискує купол церкви. Навколо гнітюча тиша та широкий простір, який псують тільки оглядові вишки та колючий дріт по периметру. Тут, у двоповерхових довгих будиночках, живуть засуджені. На прибудинковій території вони вільно прогулюються та палять. В цьому відділенні мешкають вперше засуджені чоловіки. Більшість із них свою вину не визнають. Загалом значна частина тутешніх засуджених відбуває покарання не вперше, а подекуди вони проводять за ґратами десятки років свого життя.
Софіївська виправна колонія є інвалідною, де засуджені відбувають покарання інваліди першої та другої групи інвалідності. В установі утримується чотириста тридцять дев'ять засуджених за особливо тяжкі та тяжкі злочини, з яких вісімдесят відсотків.
двенадцатое отделение является полустационарным отделением, то есть у нас осужденные даже на столовую кушать не выезжают, то есть они принимают пищу на отделении. И так как это полустационар, то есть э, абсолютно разные категории осужденных за разные виды преступлений.
Закон один для всіх, як для інвалідів, так і для здорових людей. Чимало засуджених, які звільняються з місць позбавлення волі, знов скоюють злочин і повертаються до нас в установу.
Враховуючи специфічну категорію засуджених, харчування в колонії представлене різними дієтами. Раціон різноманітний, прийом їжі три рази на день.
Засуджені в нашій колонії харчуються е, можна сказати, як всі, але є категорія засуджених з сахарним діабетом хворіє. То в них йде п'ятдесят грам масла, двадцять грам сира, яйце куряче варене і пів літра молока. Є на даний момент шість видів овочів: це картопля, морква, буряк, цибуля, ну і м'ясо, кури, риба.
Враховуючи рівень медицини в державі, важко уявити, як лікують засуджених у виправних колоніях. Втім, на наше здивування, медична частина Софіївської колонії забезпечена новітньою технікою, яку рідко побачиш в державних лікарнях.
В две тысячи одиннадцатом году нам дали новый аппарат, Еву вот эту. Заряжаем сюда кассету. Кассета у нас э, многоразового использования. Прижимайся плечами. Смотрим снимки, они увеличиваются, уменьшаются, меняется экспозиция, допустим.
Тутешнім лікарям не позаздриш. Тут їм доводиться боротися із цілим букетом хвороб, часто набутих. Адже чимало засуджених чоловіків роками цілеспрямовано гробили своє здоров'я, вживаючи алкоголь та наркотики.
В основном у нас содержатся больные, которые страдают сердечно-сосудистыми заболеваниями. Очень много больных, которые страдают гипертонической болезнью. Естественно, они сами себя <laughs> доводят до этого состояния. И в первую очередь это прием этих суррогатных непонятных наркотиков кустарного производства. Первая медицинская помощь. И то, что необходимо для их лечения, ну, скажем, у них есть. Ну, а людям, наверное, на свободе надо бежать в аптеку. Это надо все купить.
Смертність в інвалідній колонії дійсно вище, ніж в інших виправних закладах. Це викликано похилим віком в'язнів і станом здоров'я інвалідів. Віруючих серед засуджених Софіївської колонії виявилося чимало. Для цього в колонії створено храм та навіть синагогу.
Люди, які пішли в церкву до Бога, вони вже зовсім інакші. Забули за прошле, за минуле, стали на шлях виправлення.
Для працездатних засуджених в колонії створені швейні майстерні. Щоправда, працюють тут лише сумлінні чоловіки, які прагнуть поскоріше вийти на волю.
Тут вони шиють, получають яку-то професію. Які хто-то на свободі працював, вони і тут працюють. Хто на свободі не працював, вони і тут не хочуть.
Не обділяє своєю увагою таких засуджених і громадськість. На особистий прийом до представників громадської ради вишукується чимала кількість засуджених.
В основном как бы не согласны со сроками, статья, которая была. И большая проблема в том, что эти люди нашли оправдание своим поступкам. Никто не давал права человеку, ну, лишать жизни другого человека. Я считаю, что это самое главное правило, и перед законом люди, они все равны. Сегодня очень большие перемены, и действительно условия содержания нормальные, медицинские условия.
Створені в колонії і умови для зустрічі з рідними. Кімнати тривалих побачень тут подібні до готельних номерів. Однак з родичами зустрічається незначна частина засуджених.
Родичі з засудженими зустрічаються тривалі побачення раз в два місяці, але, на жаль, вісімдесят відсотків це засуджені, які взагалі втратили суспільні корисні зв'язки.
Тюремні співробітники поза очі говорять, що багатьох засуджених ніхто не чекає на волі, а тому звільнятися з цих стін вони не поспішають. Адже тут про них дбають, а на волі вони нікому не потрібні. Проте серед випускників колонії є й зірки. Так, Олег Протасов, який відбував покарання за крадіжку, після звільнення став популярним в Росії співаком і актором.
Но сердце будоражит вновь. Любовь, любовь, любовь.
Для декого найсильнішою мотивацією залишаються родичі, як, наприклад, для цього усміхненого дідуся, якого на волі чекають шестеро дітей та аж тридцять онуків. Його життєва драма варта окремої розповіді. Потрапив за ґрати вперше на схилі років за вбивство співмешканки. Втім, запевняє, що злочин не скоював. Фотокартки дітей та онуків завжди носить при собі.
Тут людей не перевоспитывают, а просто еще больше озлобляют против воли. Но ничего. Я креплюсь, держусь. Мне работа помогает, очень помогает. А здесь я отвлекаюсь от всех мыслей плохих, хороших. Это в этом году получу диплом за двенадцать классов, в школу хожу здесь. Шестеро детей, тридцать внуков. Я ими всеми горжусь. Там есть фотография у меня. Это мой внук и сын. Его брали на войну в Донецк. И в четырнадцатом году, когда вот шла война, там когда ел Иловайском, он погиб.
Ця особлива тюремна територія повна життєвих випробувань та драм. Перебувати в цих стінах було дуже важко. Кожне наше знайомство демонструвало, як випробування неволею ламає людей.
Которые люди там никогда не кололись и там по глупости заехали, там, те, да, вот, они каются, что зачем мы это сделали. Ну, хочешь, все, ты исправился, все, я не хочу больше в тюрьму. Идешь устраиваться на работу, тебе говорят: извини, ты сидишь. Ну, вот как дальше жить?
Засуджений Олександр, староста колонійського храму, знайшов сенс свого існування в служінні Богові.
На свободі треба працювати. Тут кормять хорошо, в баню водять, стирають, белье, все тепленько, на бараки чистенько. Відносяться хорошо, ну, ліки безплатно теж. А на свободі треба все купити, треба десь його знаходити. Це краще, щоб ніхто не попадав, щоб ніхто не порушив би закони. Прежде чим що то робити, хай сто раз подумають, а зроблять раз, щоб не робили злочину.
Останнім часом питанням соціальної реабілітації інвалідів переймаються все більше. Проте так було не завжди. Приміром, у радянські часи відбувалися своєрідні зачистки міст від небажаних кримінальних елементів, у тому числі й інвалідів.
Такі гоніння проти інвалідів починаються в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, в сталінський період. Розпорядження було зверху чистити міста від кримінальних, перш за все, елементів. І, перш за все, забирали повій, жебраків і в тому числі інвалідів. Ну, відомий приклад, коли в Олонецькому таборі, куди вивезли значну кількість інвалідів, за місяць загинуло чотири тисячі осіб з шести тисяч провезених. Дуже трагічна історія пов'язана з Другою світовою війною, коли з фронту прийшла велика кількість людей без кінцівок. Цим людям було практично вже нічого втрачати, вони вели себе дуже рішучо по відношенню до влади. І, звичайно, влада хотіла їх якимось чином приборкати, ізолювати. По сьогодні ми маємо кладовище в Валаамському монастирі, в якому дві тисячі осіб поховано без імен, без наградних якихось документів. Неможливо встановити, хто ці люди, але ймовірніше за все, що це були, скажімо, інваліди війни.
Як би там не було, а в сучасних умовах інвалідність не вирок, і цьому є беззаперечні підтвердження. Ці люди роблять те, що здоровим не під силу. Тож людина з особливими потребами може стати повноцінним членом суспільства і жити активно, дихати на повні груди. Головне – не стати моральним інвалідом. Найважча боротьба – боротьба із самим собою.
Физическое здоровье человека – это не самая главная его черта. Главная его черта – умение жить, умение чувствовать себя своим в этом мире, умение находить близких людей, умение находить новые цели в жизни. Уголовная ответственность как наказание, ну, как бы месть. Да, вот, вот, наверное, да, месть здесь глупа, потому что мы все равны перед Богом, мы все равны перед жизнью, перед этой. Мы все равны перед возможностью найти себя или не найти себя. И в этом смысле человек, который совершит преступление, не смог себя найти, так как смогли найти себя мы.
Закон писаний для всіх. Сама по собі наявність інвалідності не є підставою для звільнення від кримінальної відповідальності. З іншого боку, люди з особливими потребами виявляються найбільш ураженою категорією не тільки в місцях позбавлення волі, а й у вільному суспільстві. Саме тому для кожного з нас вкрай важливо не залишати таких людей на призволяще у боротьбі за повноцінне життя. На цьому я прощаюся з вами. Якщо ви хочете розповісти свою життєву історію в нашій програмі, звертайтеся за реквізитами, вказаними на екрані. З вами була Анна Трушова. На все добре і цінуйте свою свободу.